Якщо ви зраджуєте себе ради чоловіка, то він зрадить вас.
Да.
Зраджуєте себе ради дітей, вас предадуть діти. Відкажуться від вас.
Да, треба не жити життям других, а жити своє.
Да. Бачите, изначально ви були не навчені, вам не було кому навчити. Вас батьки не навчили, що треба жити своє життя <clears throat> з самого початку. І тоді не було б розчарування, тут просто людина вас любить таким, як ви є. А коли ви граєте ігру, бо мама сказала, бо так треба, мовчи, терпи, получається, ви вдягаєте маску не свою. І чоловік з вами живе тільки за цієї маски. Знімаючи цю маску, чоловік вас перестає любити, бо ви не та. І коли ви в масці, він теж в масці, бачите? Ілюзії і в нього, і в вас. Йому треба рости, нагулятися, наблядуватися, вирости. В нього якась біда має статися, щоб для того, щоб він пересмислив своє життя. Тому що люди не розуміють м'яко.
Там десь по шиї гарно йому дасть.
Ну, мусить, понімаєте, мусить дати, щоб він. А може, і не дадуть йому <clears throat> по вусі, може, в нього така судьба прожити таке от життя все. Може, він і не має проснутися в цьому житті, може, він має прожити таке життя і все.